Пау, друзі, всім привіт, з вами я Gubies. Моя баба, і ми тут на грибах. Ми недавно прийшли і за годиночку ми збирали.
Ні, менше, ніж на годиночку. Он який красивий грибочок біленький. Пообідали.
Баба не є. І мені подобається отакий гриб, який я знайшов.
Називається красноголовець.
Біленький. Йдемо шукати.
Ну да. Бери ягодку, он сфотографіруй. Е, он, цілий кущик ягодок і візьми, сфотографіруй. Зніми на відео.
Зараз фоткаю.
Он. Де цей? Он цілий кущик, бачиш, який? Бери, познімай.
Кошик. Зараз будемо як збирати і будемо знімати. Збирати та знімати. Друзі, а це перша часть, і з вами я був Gubies.
Отам мурашника йди з ними.
Всім пока-пока.
Он, отам мурашник.
Вон така природа. О,
Білий гриб, кажи зразу.
білий грибочок.
Іди він цілий.